Мир усім! Ви знаєте, наскільки люди, ми не розбираємося, хто такий Ісус Христос, ким Він являється, але біси знають, хто такий Ісус Христос, і поклонилися Йому. І ми бачимо, що коли Ісус Христос зійшов у пекло, коли Він був розіп'ятий на три дні, три ночі, середину, центр землі, і Господня поклонилася перед ним, дала йому ключі. Так само одна історія зі Слова Божого, коли Ісус Христос йшов одним містом і зустрів одержимого чоловіка, який був дуже сильно одержимий. Він назвав себе легіоном. Чому? Тому що було сильний одержимий, в ньому було дуже багато бісів. І біси, вони кажуть, ми знаємо, Ісусе, хто ти такий, Сину Божий, ми знаємо. Ісус заборонив їм говорити. І також в один момент він також торкається, що біси, вони не хотіли повертатися в пекло, вони попросилися увійти свині. Біси не хочуть повертатися в пекло. Наскільки люди не хочуть пізнавати Ісуса Христа і знати, хто Він є. Він є той наш Господь Спаситель, який допоможе нам не увійти в це пекло. І там, де воно призначено для бісів було, не для людей, але які люди вибирають автоматично служити сатані, це вони також туди попадають. І ви знаєте, наслідство також ми лишаємо духів. І, бо тому що біси, коли ми вмираємо, яких ми по житті наслідували тут, вони лишаються. І вони передаються в наслідство нашим рідним, близьким. І це все відбувається духовно. І тому так важливо сьогодні бути з'єднаним в Дусі, в Дусі Святому, разом з тілом Ісуса Христа, з Його церквою, з Ісусом Христом, щоб ті біси, вони справді не були в нашому житті, бо вони самі знають, хто такий Ісус Христос, і поклоняються Йому. Але люди, ми не хочемо, не хочемо пізнавати Ісуса Христа через Слово Боже, тому що Ісус Христос, Він є істина і шлях, і життя. Тому так важливо нам сьогодні прийняти в своє життя Ісуса Христа, Спасителя, щоб у вічності справді бути у Царстві Божому і також прийняти тіло Ісуса Христа, Його церкву, тому що Ісус чітко каже нам слухати Духа, який промовляє церквам. Амінь.